Вітаю! На огляді система крапельного поливу, джерелом живлення якої являється літій-іонний акумулятор, який заряджається від сонячної панелі. На AliExpress купував за 630 гривень, але це ціна по акції. Середня ціна у межах 800-900 гривень. В комплекті контролер із сонячною панеллю, набір крапельниць в кількості 10 штук, а також Т-подібні перехідники, вхідний фільтр, антисифон, два дюбелі з шурупами, а також 10 метрів шланга. Перевіряв, відміряли точно. Інструкція на різних мовах, української серед них нема. Але інструкція має гарні ілюстрації, по яких можна швидко зібрати систему. На зворотній стороні можна прочитати характеристики пристрою. Сонячна панель має напругу 5 вольт та потужність 1,2 Вт. Акумулятор має номінальну напругу 3,7 вольта та ємність 1500 мАч. Максимальна продуктивність становить 400 мл за хвилину. Беремо не більше як 1,5 метра шланга і з однієї сторони під'єднуємо до нього вхідний фільтр. Іншу сторону під'єднуємо до входу. Відрізаємо близько 10 см шланга та з однієї сторони під'єднуємо його до антисифона. Іншу сторону під'єднуємо на вихід із насоса. Виконуємо під'єднання крапельниці. Тепер беремо шланг із крапельницею і під'єднуємо його на вихід із антисифона. Для нормальної роботи необхідно під'єднати декілька крапельниць, але я в тесті буду використовувати лише одну. Керування пристроєм дуже просте, і це являється його мінусом, тому що гнучкість налаштування розкладу сильно обмежена. Для увімкнення пристрою необхідно утримувати кнопку живлення. Після увімкнення пристрій одразу приступає до роботи. Вмикається попередньо вибраний до цього режим. Коротким натисканням на кнопку живлення задаємо інтервал поливу, а також його тривалість. Можна вмикати таймер кожного дня на 1 хвилину, 5 хвилин або 10 хвилин. Аналогічно кожних 3 дні або кожних 7 днів. Наприклад, якщо ви хочете, щоб пристрій вмикався кожен день на 5 хвилин о 20 годині вечора, на таймері необхідно вибрати один день, 5 хвилин і запустити його о 20 годині вечора. Тобто перший запуск необхідно виконати вручну, а далі пристрій буде працювати автоматично. Приступаємо до тесту. Вхідний шланг із фільтром поміщаю у ємність з водою. В іншу ємність поміщаю вихідний шланг із крапельницею. Вмикаю пристрій на 1 хвилину.
Добре чути, як мотор працює з навантаженням. Вода поступає повільно, скоріш за все, потрібно декілька крапельниць для того, щоб зменшити тиск. Відео прискорю для того, щоб довго не чекати. Продемонструю, як відбувається налаштування таймера в процесі роботи пристрою. Для вимкнення пристрою необхідно знову утримувати кнопку живлення. Тепер проведу аналогічний тест, але вже без крапельниці. Запускаю пристрій і зразу стає помітно, наскільки для мотора легше працювати. За одну хвилину перекачано значно більшу кількість води. Скоріш за все, виробники тестують продуктивність таких пристроїв без крапельниць. Прийшов час розібрати цей пристрій. Для цього необхідно відкрутити 4 шурупи. Шурупи відкручені. Тепер можна зняти кришку. Під кришкою бачимо гідроізоляцію у вигляді резинки, акумулятор та мініатюрний насос. На акумуляторі нанесені наступні характеристики. Акумулятор формату 18650 ємністю 1500 мАч та потужністю 5,55 Вт. Номінальна напруга 3,7 вольта. Акумулятор з однієї сторони приклеєний двостороннім скотчем. Мотор легко виймається, також мав би бути приклеєним на двосторонній скотч, який розміщений на платі керування, але хтось забув зняти захисну плівку. Замірюю напругу акумулятора. Вона становить 3,83 вольта. Тепер перевірю, чи йде напруга із сонячної панелі. Повертаю на світло сонячну панель і бачимо, що напруга зростає. На відміну від попередньої системи крапельного поливу, яку я тестував, ця, на мою думку, набагато гірша. Вона має слабший мотор і, відповідно, меншу продуктивність. Сонячна панель прикріплена до контролера, і її не можна розмістити окремо від нього. Тобто сонце буде вільно попадати на контролер і нагрівати акумулятор, який знаходиться всередині нього. Також система не має датчиків води, тому буде працювати навіть при її відсутності. А чи можна запускати систему без води, сказати не можу, тому що виробник не надав такої інформації. На цьому у мене буде все. Дякую за увагу і до зустрічі!